Один із наших глядачів поставив питання. Йому, як військовому пенсіонеру, учаснику ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС категорії 1 у грудні 2002 року було призначено пенсію по інвалідності в розмірі 93% від суми його грошового забезпечення. Однак при проведенні органами Пенсійного фонду з 1 січня 2018 року перерахунку пенсії відповідно до постанови номер 103 на підставі довідки про розмір грошового забезпечення її розмір зменшився на 10%. Звертаємо вашу увагу, що запитання в формі коментарів допоможуть нам розвивати канал, відповідаючи на такі питання у своїх відео, тому наперед вдячні. Даючи відповідь на дане питання, використаємо постанову Великої Палати Верховного Суду від 16.02.2022 року, оскільки, трактуючи закон, своїх думок можливо мати дуже багато, але важливіша думка суду, тим більше викладена в постанові Великої Палати Верховного Суду. Посилання на рішення, зазначене в даному відео, міститься в описі до нього. Суди першої і другої інстанції відмовляли пенсіонеру у задоволенні його вимог. Фактично особа залишилася без 10% пенсії, бо пенсійний фонд трактував закон по-своєму, але Велика Палата Верховного Суду постановила рішення, яким визнала протиправною відмову Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області в перерахунку та виплаті особі пенсії за вислугу років, обчисленої із застосуванням 93% відповідних сум грошового забезпечення. Зобов'язала Головне управління Пенсійного фонду України в Донецькій області здійснити з 1 січня 2018 року перерахунок та виплату особі 1 пенсії відповідно до статті 63 Закону України від 9 квітня 1992 року номер 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб у порядку і розмірах, визначених постановами Кабінету міністрів України від 30 серпня 2017 року номер 704 про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу та деяких інших осіб та від 21 лютого 2018 року номер 103 про перерахунок пенсій особам, які звільнені з військової служби та деяким іншим категоріям осіб, виходячи з 93% відповідних сум грошового забезпечення з урахуванням виплачених сум. Зазначимо, що сам факт наявності таких рішень, коли два попередні скасовуються і приймається рішення на користь особи, є позитивним моментом у творенні справедливого суду в Україні. Свою постанову Велика Палата обґрунтувала наступним чином. Суди попередніх інстанцій установили, що пенсія за вислугу років була призначена позивачу в грудні 2002 року відповідно до пунктів А, В частини 1 статті 13 закону номер 2262. Її розмір складав 93% від грошового забезпечення, у тому числі 10% збільшення розміру пенсії на підставі пункту В частини 1 статті 13 цього закону як особі, яка брала участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи під час проходження служби і віднесена до категорії 1.
На час виникнення спірних правовідносин стаття 13 закону номер 2262 була чинною у редакції закону номер 3591, яка не передбачала вказаної 10% доплати особам, що брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи і віднесення до категорії 1. Проте застосування органом Пенсійного фонду України при перерахунку пенсії позивача положень статті 13 закону номер 2262 у редакції закону номер 3591 є протиправним, оскільки ця норма стосується призначення нових, а не перерахунку раніше призначених пенсій. До того ж, статтею 58 Конституції України закріплено принцип незворотності нормативно-правових актів у часі. Додатково зазначаємо, розміщуйте свої питання коментарі під даним відео. Підписуйтесь і будьте в курсі актуальних новин, роз'яснень, консультацій з приводу законодавства України. Дякуємо за увагу!